Звісно. Тема дослідження, яку ми запропонували, це виявлення існуючих у біосфері взаємозв'язків, чому живі організми нерівномірно поширені на поверхні Землі. За програмою це два окремі дослідження, але їх в даному випадку об'єднано, тому давайте розпочнемо. Мета, яку для себе виставляє вчитель, це узагальнити знання учнів про склад біосфери та взаємозв'язки всередині неї та з іншими оболонками. Звісно ж, про біологічне різноманіття форм життя на Землі. Продовжити формувати розуміння існуючих взаємозв'язків об'єктів і явищ у біосфері, продовжити формування розуміння впливу чинників оточуючого середовища на розподіл організмів, ну і, звісно, навчити розв'язувати запропоновані життєві завдання. Що конкретно повинен для себе за мету поставити учень, коли ми починаємо проводити це дослідження, ми це обговорюємо з учнями, учні виявляють, що вони повинні виявити види взаємозв'язків у біосфері і дослідити, чому ж саме живі організми нерівномірно поширені нашою планетою. Таким чином, об'єктом дослідження у нас є біосфера, предмет поділяється на дві частини – це взаємозв'язки між частинами біосфери та поширення живих організмів. Завдання, які ми розписуємо разом з учнями і виявляємо, що ми будемо робити в межах проведення дослідження. Перше, ми виявляємо зв'язки в межах біосфери. Далі розбираємося, які є типи екосистем в біосфері, в яких виникають ці самі взаємозв'язки. Виокремлюємо фактори зовнішнього середовища, які впливають на розподіл живих організмів. Разом з учнями розробляємо схеми зв'язків між організмами в екосистемах і створюємо короткі статті про поширення організмів планетою, тобто чому вони поширені в тій чи іншій місцевості. Методи роботи. Звісно, ми працюємо, у нас є теоретичні, це ми аналізуємо літературні джерела за темою, робимо певні наукові узагальнення, зіставляємо факти, моделюємо певні життєві ситуації і безпосередньо емпіричні, коли ми працюємо з картою географічною, спостерігаємо за певними об'єктами в природі, складаємо схеми взаємозв'язків в біосфері, ну і, звісно, пишемо статті. Очікувані результати. Очікуваним результатом дослідження є, що учень створює схему трофічного ланцюга різних видів, працює з картою географічних поясів та на її основі виявляє особливості поширення організмів планети. Ну і, звісно, створює короткі статті. Звідки тут взялися трофічні ланцюги? Так як у нас НУШ – це інтегровані програми, тема трофічні ланцюги зустрічається при вивченні курсів довкілля в 5 класі, коли ми розглядаємо ліс як екосистему, і в 6 класі за Григоровичем, коли ми розглядаємо окремі екосистеми за темами «Я на морі», «Я в полі», «Я в лісі», «Я в пустелі». Якщо ми візьмемо курс «Пізнаємо природу», то в 5 класі у нас також є тема, яка називається «Взаємозв'язки між організмами», і там ми також про це говоримо. Тому дуже важливо це пригадати також і на географії при вивченні біосфери. Практична значущість цього дослідження полягає в тому, що учень може пояснити особливості харчових зв'язків різних екосистем та виявляє, що людина, виявляється, теж є їх учасником. І фактично він може пояснити особливості ведення сільськогосподарської діяльності в різних регіонах та на різній географічній широті.
Які компетентності ми формуємо під час цього дослідження? Звісно, це предметна компетентність у галузі природничих наук, техніки, технологій, це здатність спілкуватися рідною та іноземними мовою, бо ми комунікуємо під час проведення дослідження, це інноваційність, тобто здатність учня шукати та використовувати новітні методи роботи, екологічна компетентність, яка полягає в тому, що ми формуємо здатність учня збережувати довкілля, та інформаційно-комунікативна компетентність, бо ми працюємо з інформаційними джерелами безпосередньо. Які проблемні питання можуть бути поставлені вчителем під час проведення цього дослідження? Які основні компоненти складають екосистему, яку ви обрали? Як відбувається взаємодія між хижаками та їхніми жертвами в цій екосистемі? Чому вирубка лісу, зміна клімату можуть впливати на популяції тварин і рослин в цьому регіоні? Це може бути питання про будь-який зовнішній чинник діяльності людини, яка втручається в природу. Які основні адаптації допомогли певному виду пристосуватися до складних умов і які види людської діяльності найбільше вплинули на екологічний стан певного регіону? Форми роботи. У нас є фронтально-колективна форма роботи, коли ми проводимо дискусію з учнями в класі і розбираємо поняття екосистеми, виявляємо, які екосистеми їх оточують, про які вони знають і які види екосистем взагалі є. Групова робота, коли ми по групам працюємо з різними видами трофічних ланцюгів та пропонуємо свої варіанти пасовищного та дендритного ланцюгів для обраної певної групи учнів екосистеми. Тобто учні самі обирають екосистему, це може бути пустеля, ліс, це може бути степова екосистема, і розробляють безпосередньо трофічний ланцюг для цієї екосистеми. І проєктна, коли ми створюємо коротку статтю про поширення живих організмів в певному географічному поясі, знову ж таки за вибором учня. Учень обирає, який пояс для нього є ближчим, який для нього є цікавішим, і створює свою статтю. В які етапи проводиться ця дослідницька робота? Ну, перше, ми працюємо з теорією. Ми розбираємо поняття екосистеми, взаємозв'язки в екосистемі і якби розбираємо приклади для певної екосистеми. Виявляємо чинники, що впливають на розподіл організмів планетою, і, звісно, що в результаті третій етап – це ми вже створюємо конкретний результат дослідження, тобто статтю, де учень пояснює, чому поширені певні організми. При вивченні цієї теми, тепер трошечки про матеріали, якими ми користуємося. Ми працюємо, звісно ж, з біологічною систематикою і працюємо з учнями з тим, що у нас є 5 типів організмів, які поширені територією планети. Звісно, під час обговорення ми повинні від учня отримати фідбек. Тобто він повинен навести певні приклади рослин, які, може, ростуть в нього вдома або на дачі, з якими він стикається. Ну і, звісно, приклади домашніх свійських тварин. Після цього ми вже працюємо з поняттям екосистеми і повторюємо те, що вивчили вже у 5 класі, тобто якби актуалізуємо. І поділяємо екосистеми на наземні, прісноводні, морські та штучні. Після чого безпосередньо переходимо до поняття трофічний ланцюг, згадуємо, що таке пасовищний та дендритний, що пасовищний завжди починається з продуцента, а дендритний з редуцента, тобто з розкладача.
І на прикладі одного ланцюга, який повторюється з вчителем, учні починають працювати вже над своїми прикладами, обираючи певну екосистему, про що ми вже <clears throat> поговорили з ними. Потім вони, звісно, презентують цей ланцюг класу, і учні в класі обговорюють разом або дають свої коментарі. Може, навіть я на власному досвіді робила це у вигляді такому, що учень презентує певний трофічний ланцюг біля дошки, а учні в класі повинні здогадатися, до якого типу він відноситься і для якої екосистеми характерен по учасникам цього ланцюга. Звісно ж, ми ще окремо акцентуємо увагу на тому, що в біосфері у нас є не тільки харчові зв'язки, у нас є ще й зв'язки, коли відбувається колообіг азоту. І цей колообіг, ми акцентуємо увагу, що він відбувається не тільки в межах біосфери між живими організмами, а ще й торкається окремо атмосфери. Ну і, звісно ж, окремо ми розглядаємо перетворення енергії в біосфері теж в межах трофічного ланцюга. Чому? Тому що у нас є хімічні перетворення енергії, про які також учні дізналися в 5 класі. У нас є перетворення енергії під час фотосинтезування рослин, коли у нас світлова енергія перетворюється на хімічну. І у нас є поняття, коли прогрівається земна поверхня, і фактично у нас світлова енергія перетворюється на теплову. І учні це коментують під час обговорення з вчителем. Після чого ми переходимо до другої частини дослідження. Ми повинні виявити, які саме чинники впливають на розподіл організмів. І, скажімо так, узагальнюючи вже пройдений матеріал з географії 6 класу, адже біосфера – це одна з останніх тем. Узагальнюючи всі знання, які були отримані на інтегрованих курсах або довкілля, або пізнаємо природу, ми виявляємо, що на розподіл організмів планети впливає кількість сонячної енергії, зволоження території та висота місцевості. Після чого ми повертаємося до карти безпосередньо кліматичних поясів, географічних поясів і виявляємо, в якому поясі у нас буде надходження сонячної енергії більше, в якому менше, де буде більше зволоження, де буде менше. Фактично працюємо з картографічним матеріалом. Також нам необхідно виокремити, що є у нас певні ділянки високогір'я, де не можуть жити певні види рослин та тварин. У зв'язку з чим ми йдемо до фізичної карти світу і на ній дивимося ділянки земної поверхні, де у нас розташовані високі гори. І виявляємо, на якій висоті організми вже жити не можуть, тому що там іде снігова лінія, про що ми вивчали в попередніх темах. І після цього ми повинні з учнями розібратися, що з умовами ми виявили, які умови є на планеті Земля. Ми виявили, які чинники впливають на розселення організмів. А тепер питання, як організми до них пристосовуються? Це скажімо так, тема міжпредметна. Вона починає вивчатися в п'ятому класі на природознавстві, продовжується на географії, і потім в сьомому класі ще і на біології. І фактично ми виділяємо, що є рослини світлолюбні, тіновитривалі, тіньолюбні, є рослини, які можуть переносити низькі температури, є рослини, які можуть переносити тільки високі температури. Виявляємо, що необхідно рослині та тварині для того, щоб жити на певній місцевості, і переходимо до такої карти, яка називається агрокліматичні ресурси. Ми її аналізуємо не з точки зору того, як висаджуємо культуру. У нас на цій карті показана кількість активних температур, тобто кількість днів, де температура повітря дозволяє рослинам рости. І тут у нас показано фактично зволоження території. І ми розуміємо, що, наприклад, ось тут у нас є пустельна ділянка, а на екваторі у нас є добре зволожена територія. І таким чином ми виявляємо, які території є на нашій поверхні. Також в легенді карти у нас вказано, які культури і рослини можуть рости на певній території. Навіщо нам це потрібно? Ми не можемо вивчати природу без врахування чинника людської діяльності. І ми повинні розуміти, що людина на всіх територіях вирощує певні види сільськогосподарських культур. Тому з учнями ми окремо проговорюємо, як безпосередньо людина веде свою господарську діяльність, спираючись на чинники, <clears throat> які впливають на поширення організмів на території. І, до речі, тут ми ще можемо окремо акцентувати увагу на тому, що людина може видозмінювати організми, які проживають на певній території. Після того, як ми опрацювали теоретичний матеріал, після того, як ми проговорили з учнями, у нас залишається близько 10 хвилин часу на те, щоб вони зробили свої маленькі статті. Таким чином, як відбувається представлення результатів? Про харчові ланцюги учні створили свою схему на першому уроці, презентували.